Доброго вечора усім глядачам каналу чотириста два. Це програма «На часі». І сьогодні будемо дізнаватися більше про, про людей, які мають намір стати владою на цих місцевих виборах у нашому краї. Е, у нас сьогодні в гостях народний депутат України, претендент на посаду міського голови Івано-Франківська від президентської політичної сили «Блок Петра Порошенка «Солідарність» Ігор Насалик. Доброго вечора вам, пане Ігор.
Доброго вечора.
Блок Петра Порошенка, ну принаймні івано-франківські журналісти про це знали, що досить довго визначався з кандидатом на посаду міського голови. Це залежало від вас, від вашого рішення чи від рішення блоку Петра Порошенка? І взагалі, як ви, ну, прийшли до політичної партії президентської, а президентська партія до вас саме у цьому питанні щодо висунення на посаду міського голови Івано-Франківська?
Ну, я вам скажу зразу, я не збирався йти на вибори до Верховної Ради України. Я з самого початку вам сказав, що основою діяльності мною як міського голови з дві тисячі десятого року це була децентралізація.
Угу.
І рішення про похід як кандидатом у Верховну Раду і ставши депутатом Верховної Ради було тільки одне. Після приїзду Петра Олексійовича Порошенка в місто Калуш і після того, як він пройшов і подивився, в якому е, стані знаходиться наша медицина, в хорошому розумінні цього слова.
Розуміння.
І він тоді сказав в інтерв'ю всім каналам, що ми прийшли показати, як треба жити по-новому, а нам треба вчитися жити по-новому. І це була пропозиція, щоб я йшов в Верховну Раду саме із питань місцевого самоврядування і децентралізації. Тому, коли на сьогоднішній день децентралізація стала основою переформатування, скажімо, тої територіально-адміністративного устрою і системи управління, то, звичайно, хотілося б на ту модель, яку розробляв, мріяв і думав на протязі п'яти рік, п'яти років, щоб все-таки її втілити в життя.
А децентралізація, той напрямок, в якому вона рухається зараз, він вас влаштовує на сто відсотків? Чи все ж таки вектор правильний, але є дуже багато нюансів, які, на ваш погляд, треба було би, скажімо, змінювати, вдосконалювати? Ну, наприклад, всі критикують дуже цю інституцію префектів, президентських наглядачів. Вас не лякають ці префекти?
Ну, треба більш глибоко просто читати документи, а не дивитися інтернет, особливо коли йде коментарі людей, які взагалі не, не читали закони, не читали зміни до Конституції.
Угу.
Взагалі децентралізація, звичайно, не, не всьому відображає ті погляди, які були особисто у мене, тому що по великому рахунку ми повинні були пройти три етапи. Спочатку створення самодостатніх спроможних громад, потім наділення їм функцій управління і тільки після цього надати їм фінансовий ресурс. Ми спочатку частково надали фінансовий ресурс, потім прийшли до створення громад і ще до сих пір не знаємо, яка система управління цими громадами. Тому, коли ви говорите про інститут префектів, то я завжди е, все пізнається в порівнянні. Для того, щоб знати, що таке солодке, треба знати гірке. І тоді треба просто поєднати чи зрівняти функції, які має префект, і ті функції, які має нинішній, наприклад, голова обласної державної адміністрації. Завжди ми говорили, під час виборів особливо ми говоримо про так званий адміністративний ресурс.
Так, що от є вплив адміністративний ресурс.
Угу.
Та в чому заключається йде от ключове значення адміністративного ресурсу? Це то, що, скажімо, влада, особливо виконавча вертикаль, вона володіє а. Фінансовим ресурсом, і вона володіє б. Скажімо, кадровим ресурсом. Саме це кадрові назначення і фінанси і визначають адміністративний ресурс в цілому. Префект має абсолютно інші функції, він не займається ні фінансуванням розподілу коштів, ні кадровими назначеннями в структурі місцевого самоврядування. Саме більше зауваження там ставить, що він може зупиняти рішення міських рад, але на сьогоднішній день є можливість, і виписана вона в Конституції, зупинення рішення міських рад.
Рад.
Це може зробити по поданні прокуратури суд. Суд звертається до міської ради. Якщо міська рада не змінює рішень, то подається на Верховну Раду, і Верховна Рада приймає рішення щодо розпуску такої міської ради. В, в, в даному випадку в змінах Конституції показано те, що префект може звертатися тільки до Конституційного суду, але предметом розгляду Конституційного суду в першу чергу є питання, які зв'язані з конституційними, тобто питання національної безпеки, оборони, цілісності. І в даному випадку закон про префектуру, він в першу чергу націлений на єдність і цілісність нашої держави. Крім того, опоненти інколи закидають про те, що це більш, скажімо, потужніша форма управління, ніж існує на сьогоднішній день. Воно не має під собою сенсу, бо немає ще централізація управління, тому що навіть немає закону як такого про префекта.
Що це централізація, навпаки, да.
А оце порівняння, воно дає такий, скажімо, наглядний ресурс, скажімо, пересічному громадянину, щоб зрівняти функції, а відповідно зробити висновок. Я завжди говорив, що виконавчі органи влади, я маю на увазі М В Д, Служба безпеки, прокуратура, податкова, вони не можуть входити в відання органів місцевого самоврядування, оскільки оце й породить корупцію. Тому е, особа префекта, вона гармонізує відношення між представництвом виконавчої влади центральної і з органом місцевого самоврядування. Умовно кажучи, якщо порушили ваші права і свободи, то громадянин, скажімо, міліція порушила, то громадянин звертається в префектуру, і префект оскаржує, скажімо, дії того чи іншого чиновника, який входить в органи центральної виконавчої влади.
Поговоримо про ваш досвід роботи в органах місцевого самоврядування в Калуші, коли ви були, працювали міським головою Калуша, вас називають одним з найефективніших, так, міських голів в Україні. Яким чином це вдалося зробити? Тобто, якимось чином в Калуші вам вдалося це зробити? В Івано-Франківську там немає такого, міський голова не зміг. Це залежало від кого? Від вас особисто, від команди, яку ви зібрали, від бажання людей. Від чого це залежало і як вам це вдалося?
Знаєте, є такий вираз, що якщо ви вибрали е, ціль, раді якої ви живете, то вже не стоїть питання, як ти повинен жити.
Угу.
Коли от ви говорите, як вдалося, то і чи ефективність міського голови, то є тільки один показник, який визначає ефективність міського голови. Це власні доходи на душу населення. Саме це формує внутрішній бюджет, який дає можливість по програмам вирішувати ті чи інші проблеми. А наскільки ефективно ці проблеми вирішуються і наскільки в тебе є бюджет, це залежить від міського голови. Так от цей показник власні доходи на душу населення в місті Калуші одні найбільші в Україні. Після нас іде тільки Дніпропетровськ, після цього Донецьк, Харків, а, скажімо, там Західна Україна, обласні центри, десь в п'ятірці, які завершують цей загальний показник. Тому наявність бюджету і ефективне використання коштів дає можливість реалізації будь-яких програм. Ви знаєте, от для мене було показовим, бо перше, що я прийшов і подивився, коли бюджет міста був п'ятдесят мільйонів, а боргових зобов'язань більше тридцяти по ньому, то зрозуміло, що з таким фінансовим ресурсом дуже тяжко було рухатися. І, звичайно, я шукав механізми на його наповнення. І перше, яке ми придумали, це якраз був реалізація землі з аукціону рішенням Калуської міської ради. І от це рішення стало основою закону про реалізацію землі з аукціону тільки в дві тисячі дев'ятому році. Але до чого я це говорю? От саме аукціон і реалізація землі з аукціоном дала можливість збільшити бюджет практично в три з половиною рази. І коли бюджет з п'ятдесяти зростає до ста вісімдесяти, то ці сто тридцять мільйонів і є рівень корупції, який знаходиться на рівні всіх міських рад. Тому що легше було переписати землю на Ваню, Світлану, Марину чи іншому, чим зробити цей процес прозорий і зрозумілим.
Угу. Тобто в Калуші корупції, ну принаймні коли ви були міським головою, може і зараз, я так точно не знаю, немає.
Давайте ми розберемося, що таке корупція в органах місцевого самоврядування, щоб ми зрозуміли.
І щось... Це...
Бо є, скажімо, державна корупція, бо перше питання, коли задають люди, це питання корупції.
Угу. Так.
Ну, форма державної влади корупції – це, скоріше всього, бюджет, бо до нього мають доступ і народні депутати, і Кабінет міністрів, і адміністрація президента. Друге – це державні монополії, мається на увазі Укрзалізниця, Укрспирт, НАК «Нафтогаз». І третя частина – це видання ліцензії чи дозволів. От тут оце основа корупції. Що таке корупція на рівні органів місцевого самоврядування? Це, скоріше всього, побутова корупція. Умовно, якщо не фінансується якась програма, скажімо, там, по медицині, якщо от, оскільки це делеговані повноваження державою, і є кошти в міському бюджеті, не міському, а які направлені через субвенцію в медицині з державного бюджету на забезпечення тільки заробітної плати і енергоносіїв, то очевидно, що всі видатки інші, які зв'язані з лікуванням, його переносять на пацієнта і на сім'ї пацієнта.
З державного бюджету.
Якщо скажімо, цієї ж субвенції не вистачає на освіту, то зрозуміло, що ці проблеми перекладаються на учнів, відповідно на їх батьків.
На батьків.
Оце і є, скажімо, побутова корупція, яка існує. Друга – це зв'язок з чиновника навіть міського рівня, який дає дозвільну систему. От від нього можна відійти від, через центр надання послуги, коли споживач не контактує з чиновником, який надає. І третя частина є бюджет. Ми зробили абсолютно бюджет міста прозорий, доступ кожної, кожній платежі, які йдуть, можуть прослідковуватись будь-яким е- мешканцем нашого міста. Тому я впевнено можу сказати, я не можу гарантувати сто відсотків, але то, що дев'яносто сім і сім десятих відсотків корупції в місті Калуша відсутня, я можу стверджувати це впевнено.
Ну, такий простий приклад, наприклад, та, сидить у міськвиконкомі чиновник, до нього можна ходити десять разів з якимось питанням, воно не вирішується, не вирішується, не вирішується, потім звідкись хтось каже, що тому чиновнику там треба, не знаю, там дві тисячі доларів занести чи ще там скількись. Ви з таким взагалі в Калуші стикалися і як ви з цим боролися? Тому що я не можу стверджувати, але багато людей говорять, що таке є, наприклад, ну, в Івано-Франківську чи в інших містах.
Ну, у вас також я не можу сказати, що все так погано, і, скажімо, частково створений центр надання адміністративних послуг.
Угу.
Справа в тому, що центри створені, а кількість послуг там не розширюється. І от ми поставили основну задачу в місті, щоб ця кількість послуг, які надаються через центр надання адміністративних, максимально збільшилась.
Угу.
Щоб людина, умовно, якщо їй треба отримати в оренду, чи переформити документи, чи паспорта, чи інше, вона приходить з заявою, а цей центр у нас працює, подає і через десять днів отримує результат. Він не контактує з чиновниками. І от коли ти не контактуєш з чиновниками, то очевидно, що в тебе немає спокуси тоді озвучувати чи приймати якесь рішення по тій справі в сторону таким чином, щоб отримати якусь матеріальну вигоду. Більше того скажу, я повинен вам сказати, що сьогоднішній рівень не тільки медиків і освітян, але й державних службовців знаходиться на мінімумі. І, скажімо, ті заробітні плати, які я от умовно переглянув, є по місту Івано-Франківську, ну це взагалі надзвичайно, скажімо, мало. За такі кошти виконувати не можна.
Ну, тут буквально недавно озвучили в цій студії, що нашим, наприклад, медикам не проводиться індексація.
Ну, ми проводимо, ми повністю проводимо в нашому місті, ми повністю проводимо індексацію, що вчителям, що лікарям, ну, оскільки ми її проводимо.
Е, тобто в Калуші зарплати вище ви е, так побачили, так?
Та.
Угу.
Ну, це вже знялося трошки питання, тому що зараз проголосовано і зараз йде вже і підвищення заробітної плати, і починаючи вже з вересня місяця буде збільшення заробітних плат в бюджетній сфері. Але я не про це, що навіть не маючи раніше і в період, скажімо, вже останні дев'ять років, всі державні службовці в місті Калуші місцевого самоврядування, вони завжди отримували п'ятдесят відсотків премії, п'ятдесят відсотків надбавки, що, умовно кажучи, в два з половиною-три рази більше отримували заробітну плату, чим середній працівник місцевого самоврядування, скажімо, в будь-якому іншому центрі.
Розкажіть, будь ласка, ще трошки детальніше про е, феномен безоплатної медицини у Калуші.
Тоді можна з них і вимагати.
І чи, наприклад, як ви вважаєте, бо не все ж можна перенести з одного міста в інше, правильно, як кальку. Чи можна щось схоже зробити в Івано-Франківську, ну, більше місто, більше населення, а, не знаю, там інакше кошти розподіляються?
Давайте ми розпочнемо трошки не з того, а ми просто скажемо, що закон про місцеве самоврядування – це є базовий закон, який одноча-, одинаково діє що в місті Калуші, що в місті Івано-Франківську.
Ну, тут я з вами згідна, але...
Ніякої різниці в цьому немає.
Е...
І навпаки, можливості обласного центру – це абсолютно інші, чи можливості е, міста обласного підпорядкування.
Угу.
Але ми цю програму вводили, і вона вже працює, до речі, п'ять років. І перші три роки ми забезпечували не тільки мешканців міста, а й всі мешканців району, це майже сто двадцять три тисячі. Тобто практично пів Франківська ми забезпечили.
Угу.
І щоб зрозуміти, скажімо, рівень надання медичного обслуговування, то, скажімо, в стаціонарі, де в нас знаходиться там більше шістсот ліжкомісць, і в інших стаціонарах, які є, всі отримували і діагностика, і медичні препарати, ну, згідно протоколу, який передбачений Міністерством охорони здоров'я, забезпечились в повній мірі. Я більше вам навіть скажу, що навіть в харчуванні у нас є додаткова, скажімо, вітамінна допомога хворим, які йдуть. Але не, це не тільки питання медикаментів, але й найсучаснішого медичного обладнання.
Угу.
Я повинен сказати, в багатьох обласних центрах немає такого обладнання, яке знаходиться в нас в місті Калуші.
Це за рахунок міського бюджету вам вдалося?
В тому числі і за рахунок міського бюджету. Тобто перший томограф у нас появився в поліклініці за рахунок саме міського бюджету. Більшість нам також допомагала держава в зв'язку з надзвичайною екологічною лиха, але то, що ми отримуємо безкоштовну, безоплатну медицину, це суто міський бюджет. Я навіть можу сказати, оскільки глибоко володію цим питанням, що вона обходиться п'ятнадцять гривень на кожного мешканця кожен місяць. Тому ви можете легко вирахувати, які суми необхідні для міста Івано-Франківська для того, щоб забезпечити цю програму.
Угу.
Але я не прийшов і не сказав, що, шановні друзі, у вас такий бюджет, давайте ми от скільки-то віддамо на забезпечення безкоштовної медицини. Бо хто нею користується в першу чергу? Пенсіонери, які не мають елементарної можливості закупити ні медикаментів, ні прооперуватися. І якщо така складна ситуація, то збирається цілими родинами, щоб забезпечити. І це не проблема лікарів, а це проблеми, скажімо, бюджету держави і міського бюджету, який не прийшов на допомогу.
Ви йдете на вибори міського голови Івано-Франківська. З якими головними посилами до івано-франківців ви виступаєте, скажімо так? Яка ваша основні пункти вашої програми?
Такі, ну, не детальні, а ключові. З чим ви йдете на ці вибори? Що ви хотіли би зробити в місті Івано-Франківську?
Ну, перше, чотири основні програми, які вже давним-давно введені в Калуші, і я би хотів їх також імплементувати в Івано-Франківське, тим більше, що я, якщо для реалізації в місті Калуші це треба було довгих, скажімо, там п'ять-шість років, то в івано-франківчан я попросив, дайте мені сто вісімдесят днів, і я реалізую всі програми.
Угу.
Це зв'язано з освітою, що батьки абсолютно не будуть при-, приймати участь в фінансуванні, скажімо, шкіли, це все буде фінансуватися з міського бюджету. Крім того, всі вчителі отримують, так як і в нас, надбавки за тих учнів, які отримали хороші результати по зовнішньому незалежному оцінюванню, олімпіадах. Це, звичайно, медицина, але ми її проведемо два етапи. Тобто, починаючи з січня шістнадцятого року, вже всі пенсіонери в стаціонарних, тобто, що підходить під муні-, муніципалітет, так, вони будуть забезпечуватись уже з міського бюджету.
Муніципалітет.
Скажімо, діти, які знаходяться на трьохрівневому, тобто в дитячих лікарнях, також буде розроблена програма по їх фінансуванню. А вже починаючи з дві тисячі сімнадцятого, всі без виключення мешканці можуть війти і бути в цій загальній програмі. Ще одне, скажімо, Калуш є одне з тих міст, яке не повисило тарифи. Більше ніхто в Україні цього не зробив. Ми не підвищили тарифи ні на воду, ні на водовідведення, ні на послуги житлово-комунального господарства.
Угу.
Реалізувати цю програму також можна в Івано-Франківську. Крім того, я мав попередні розмови, щоб все-таки Франківськ став і отримав пілотний проект по термоізоляції будівлі, а це, скажімо, серйозний крок для того, щоб суттєво зменшити тарифи на, на опалення. Для всіх без виключення мешканців.
Скажіть, скажіть ще щось про дороги. У нас є політичні сили, є кандидати, які ремонтують дороги. Івано-франківцям це дуже болить. Це тема номер один у місті Івано-Франківську. Що буде з дорогами у нас?
От бачите, ми по великому рахунку зробили перший крок до децентралізації і частково з державного бюджету, саме по акцизам, по світлим нафтопродуктам, е, е, алкоголю і табаку, йде розщеплення уже в міські бюджети. І це дало можливість збільшити на двадцять відсотків. Тому коли от це не тільки Франківську, і не, не тільки епідемія Франківська, коли їдеш по всій Україні, то бачиш плакати, особливо в виборний період, що така-то політична сила зробила дорогу, така-то політична сила завершує школу, а інша політична сила завершила садик. Я повинен сказати, що ці плакати треба було просто поміняти, що така-то політична сила освоїла бюджетні кошти з відповідною рентабельністю. Тому все, що робиться, це робиться за кошти платників податків.
Угу.
А от ці фірми, які реалізують, то повинні сказати, вони на цьому заробляють. І заробляти і ще і висвітлювати в засобах масової інформації, ну це вдвічі якось некрасиво.
Буквально днями була представлена ваша кандидатура на посаду міського голови і так само команда до міської ради. Чи ви, скажімо, особисто знайомі з усіма цими людьми, які йдуть у міську раду? Як ви цю команду оцінюєте від блоку Петра Порошенка?
Ну, без команди взагалі тяжко працювати, особливо в міській раді, тому що я стикнувся з цією позицією, коли в дві тисячі шостому році, ставши міським головою, у мене не було жодного депутата в Калуській міській раді. Але ми працювали і працювали ефективно. Мало того, я би хотів і хотів би мешканцям міста Івано-Франківська наголосити на то, що не повинні розділяти політичні партії. В нас одні цілі – розвиток міста. З другої сторони, ефективно, звичайно, працюється, коли йде команда, які розділяє твої думки, бажання і реалізація. Тому з кожним, без виключення депутатом, в мене була розмова по реалізації цієї програми, я отримав їх підтримку в цьому. І тому ця команда, яка йде від Бе Пе Пе, оце, що я озвучив по цих програмах реалізації, я думаю, з нею не стане проблем, що ми ефективно і швидко реалізували.
А як ви будете свою виборчу кампанію вибудовувати? Тому що, ну, скажімо так, не, ну, може, не доволі пізно, але досить пізно ви увійшли, вже багато є кандидатів, які напрацювали електорат і поле електоральне. Як ви будете свою виборчу кампанію вибудовувати? Ви підете до людей, ви підете в двори, ви будете якось по-іншому. Тобто, що ви будете робити?
Ну, я законослухняний, я не міг проводити виборчу кампанію до того, поки вона не була об'явлена. А офіційно вона об'явлена тільки двадцять першого числа.
Угу.
Тому якщо інші кандидати цим займалися, то вони йшли в порушення законодавства.
Ну, вони формували, скажімо, свій імідж.
Знаєте, ви ж пам'ятаєте, як е, сказав Остап Бендер, що якщо закон є, закон треба чтити, так? То в крайньому разі ми повинні, і навіть як законодавці, що все-таки депутат Верховної Ради, то він повинен поважати ті закони, які прийняті.
Угу.
Тому в будь-якому випадку я не стартував до того часу, поки це не визначено було законодавством. Щодо інших кандидатів, очевидно, що ви можете отримати від них свої загальні пояснення. Тому в основному, перше, звичайно, мені тяжко конкурувати там з деякими кандидатами, в яких я по декларації маю набагато більше коштів, але судячи по виборчій кампанії, вони вже вклали десять своїх декларацій. Тому в основному свою виборчу кампанію я буду будувати на спілкуванні з людьми, обмінюватися з ними ідеями, поглядами і, відповідно, реалізувати, бачачи їхню підтримку, чи, скажімо, коригувати ті програми, які я намітив. Але повірте, ці вісім з половиною років роботи міським головою – це надзвичайний досвід, який вчив мене Калуш в тому числі, який давався потом і кров'ю. І те, що ми реалізували надзвичайно багато програм, які не реалізували взагалі в Україні, це, напевний результат спільної роботи громади всієї міського голови. Дуже би хотілося, щоб така гармонія була IvanoFrankivську, незалежно всіх, хто стане міським головою.
А, Бачимо, можемо, так скажемо, зробити висновок з боку, що цікавою буде ця виборча кампанія, оці основних півтора місяці, чи навіть вже, може, трошки менше, місяць-місяць.
Е, чи, е, в- як ви взагалі ставитеся до е, того, що дехто використовує там брудні технології в виборчій кампанії? Ви будете будувати свою кампанію на позитиві чи е, на критиці опонентів?
Ну, ви задали питання, яке вже передбачує, скажімо, загальну відповідь. Але я повинен сказати, я п'ять разів обирався на одному і тому самому окрузі. Три рази до Верховної Ради, двічі міським головою. І мав найвищі результати в Україні. Що по міським голові, що як депутат Верховної Ради там, у дві тисячі другому році. І жодний раз за п'ять виборів, а це складні все-таки були вибори, і проходили вони в різних історичних умовах.
Я, власне, в контексті того, що тут вони теж будуть складні, тому вас про це і питаю.
І я... А чому ви думаєте, що вони будуть складні?
Ну, так думаю, так мені здається, вже маємо досвід.
Ну, а для чого здаватися? Я думаю, що не півтора місяці буде виборча кампанія, вона рівно за місяці завершиться.
Угу.
Тому я не буду будувати, не будував ніколи, не будую. І то, що я поспілкувався з загальним штабом, ми сказали, ми будемо йти з відкритим забралом, але чесно, порядно, бо саме важливо в людині ім'я, і основне його не спортити.
Те, що вибори міських голів відбуваються у два тури, це позитив чи негатив, як ви думаєте?
Я голосував і підтримував цю ідею, тому що, як приклад, місто Київ, коли двадцять відсотків чи вісімнадцять відсотків мешканців обирали голову, який не сприймала більша частина мешканців міста.
Угу.
Я пам'ятаю, коли вибирали перший раз Черновецького, то була програма, а його, оскільки він фінансував через гречку і все решта пенсіонерів, ну, інші потім може заміняти, там, відправляти відпочивати, то ідея історії, вона просто трансформується, але ідея одна й та сама.
Угу.
То провели таку цікаву програму, я знаю, тоді проводили і назвали, що вкради в бабуш, в бабушки паспорт, не дай можливості обрати Черновецького.
Угу.
Так, тому я вважаю, що пряме спілкування – це оптимальний метод до реалізації. Я думаю, що все-таки в першому турі повинен завершитись. Друга, двохтурова система виборів, вона дає е, голосування більшості мешканців за одну із кандидатур. І тут уже після цього не можна сказати, ми щось не додивилися, ми щось не побачили. Це більшість, яка вибрала.
Два таких загальнополітичних запитання, якщо ви дозволите, я вам задам. А чи, чи голосували ви за зміни до Конституції у другому читанні, тому що дуже багато так само критики різних політичних сил. І як ви вважаєте, що там є позитивного, що там є негативного, і як ви ставитеся до того режиму особливого на Сході, який запропонував президент?
Бачите, всі по-різному трактують. От ми розпочали нашу передачу з того, що ви запитали, що таке децентралізація.
Угу.
А я скажу, це базова реформа. І будь-які інші реформи і реформування держави без неї не відбудеться. І я людина, яка п'ять років цим займаюся, децентралізацією, який входив в цю конституційну комісію, давав свої зауваження.
То ви не могли за це не голосувати?
Як, як я міг, це моя ідея з дві тисячі десятого року, над якою сміялися в свій час практично всі. Якщо ви бачили, то навіть оцінка керівництва тоді, тодішнє керівництво області була, що він є такий фантаст і реалії не можна реалізувати.
Угу.
Тому я буду робити все, щоб Зміни Конституції в частині децентралізації чим швидше реалізувалися. Це система реформування країни в цілому. Це шлях, який йде будь-яка європейська країна. Ми ж не говоримо, от децентралізація в Польщі прийшла за один день Бальцеровича. І ще рік після того Бальцеровича обзивали будь-якими словами, бо він її провів. І тільки через два чи три роки сказали, що це наш е- геній, який привів державу через децентралізацію до таких показників економічних, соціальних, які м- поляки мають на сьогоднішній день. Щодо особливого статусу, ну немає ніякого особливого статусу, і треба будь-які дискусії з цього приводу забрати. Є особлива форма місцевого самоврядування. Що вона значить? Ну, умовно кажучи, повірте, я був вже не тільки на цій частині окупованої території, а на тій стороні частині окупованої території. І коли е, більшість міських голів повтікало, ради розпущені, хто повинен виконувати функції цього місцевого самоврядування, яке визначається Конституцією, хто буде оплачувати їм заробітні плати вчителям, лікарям, територія, хоч вона знаходиться під нашими військами і контролюється нашими військами, вона повинна жити. Це мешканці України. От тому ввели особливий статус там державно військово-цивільних адміністрацій. Тому і форма, яка от зараз передбачає там особлива форма місцевого самоврядування, а не особливого статусу. Якщо ви подивитесь, навпаки, нинішня Конституція, яку змінюють, то ви побачите, дев'яносто друга стаття дає можливість введення особливого статусу. І саме по дев'яносто другій статті Конституції місто Київ і місто Севастополь отримали особливі статуси. Так от нова Конституція особливого статусу не передбачає.
Тоді висловіть таку загальну свою позицію. Як ви вважаєте, як ця ситуація на Сході може розв'язатися для України і для тих територій у найкращому, на ваш погляд, варіанті?
В найкращому, в найкращому погляді, коли пройде територіальна адміністративна реформа, коли російські війська вийдуть за кордон, коли мешканці Л Н Р і Д Н Р зрозуміють, що форми, кращої форми співіснування, чим з Україною, просто немає. І тут не тільки питання Мінських угод, які при всьому, скажімо, проблематиці і критиці, яких вони є, але вона все-таки зупинила війну і зупинила ту м'ясорубку. Бо, повірте, я бачив у Вуглегорську з тої сторони, скільки було загибших наших. І вони абсолютно не відповідали тим показникам, які ми бачили і озвучувалися в засобах масової інформації багатьма аналітиками.
Угу.
Тому то, що війна зупинена і зупинена м'ясорубка, це величезний плюс. І тут треба віддати належне, що не гинуть кращий генофонд, генофонд нашої нації. З другої сторони, то, що Мінські угоди – це спів світове товариство, яке стало проти агресора, це величезний плюс. Але поки ми не піднімемо економіку, поки ми не покажемо, що рівень життя на Україні набагато вищий, чим в Криму, Л Н Р чи Д Н Р, приєднати і завершити територію буде надзвичайно складно. Тому, як би не було, скажімо, пафосно сказано, але питання тільки мінських угод і підтримки світу – це необхідна, але недостатня умова. Реформування держави, піднесення статусу, збільшення заробітних плат, відчування себе захищеним – це також той показник, який максимально приблизить кінець цієї агресії.
Дякую вам за цікаву розмову. Не маємо більше часу. Нагадую нашим глядачам, що це була програма «На часі». Ми спілкувалися із народним депутатом України, претендентом на посаду міського голови Івано-Франківська від блоку Петра Порошенка «Солідарність» Ігорем Насаликом. Дякую всім, хто нас дивився. До зустрічі. На все добре.